Привіт! А сьогодні я була на другому прийомі у лікаря стосовно Е К З. А, в прошлому моєму відео я розказувала, як я обирала клініки, була в одного лікаря, була в другого. Я а, вирішила звернутися до другого. Мені лікар дуже сподобалась, і вона назначила мені ще декілька аналізів, які треба доздати. От, я протягом, напевно, півтора місяця їх доздавала, тому що я хворіла, була там відряджені, і от коли вже все, ну, якби доздала, то я записалася на прийом. Розкажу трошки про аналізи, які я здавала. Коли я була у першого лікаря, якого я не обрала, вона мені дала список аналізів, які мені треба доздати. От. А, і з цим аналізом я прийшла до другого лікаря. Другий лікар сказав, що тут не вистачає ще декількох, і сказала мені, що доздати. Зараз пройдусь по списку першого лікаря. А, мені треба було здати на венеричні захворювання, на гепатит Б, гепатит С, здати аналіз на групу крові, але в мене він вже був, тому я не здавала. Зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, коагулограму, <laughs> так, біохімічний аналіз крові, А П А Т, А Ц А Т, білірубін, креатинин, сечовина, глюкоза крові. Далі я здавала на гормональні дослідження, Ф С Г, Л Г, так, на пролактин, на гормони щитоподібної залози Т Т Г, Т три, Т чотири в А Т П О. Наступні дослідження – це У З Д органів черевної порожнини плюс нирки, У З Д молочних залоз, У З Д малого тазу, здається, так називається, так, і кардіограму. Я це все здала. В мене по аналізам плюс-мінус все було в нормі, а лише була проблема з білірубіном трохи. Він був повищений, це значить, що щось з печінкою. У З Д серце в нормі, нирки також, в черевній порожнині наче все ок, було трошки пісочку, але це було не критично. Мені сказали пропити багато теплої води з лимоном, і воно все вимиється. Я якраз цей період захворіла, я пила дуже багато <laughs> такої води, тому я думаю, що там вже все нормально. По молочним залозам та по е, малому тазу я не здала У З Д, тому що там треба, а, як це кажуть, тому що там треба определений період е, циклу пройти. От, і мені не підходило, тому я їх не здала. Потім я пішла з цими аналізами до іншого лікаря, і вона подивилася їх і сказала, що додатково мені доздати аналізи, які потрібні для більш повної картини. Ще мені цей перший лікар, він мені назначив А, вітаміни. Ну, я п'ю фолат метил, це по типу фолієва кислота, тільки, я так розумію, в якомусь іншому вигляді. А, от, а, п'ю її, він мені назначив вітаміни омега три і а, вітамін Д на чотири тисячі. Я почала пити, от, потім я пішла до другого лікаря, і другий лікар мені назначив такі аналізи. Це коагулограму а, повторити, а от, за, здати на вітамін Д, тому що він здивувався, ну, лікар здивувалась, що а, мені просто так назначили вітамін Д без аналізу, я його здала. А, пролактин мені перездати, сказали, тестостерон вільний, Д-димер, так, а, і А М Г. От. А, я здала ці аналізи, в мене виявилося, що по вітаміну Д в мене в мінусі він <laughs> менше норми. А, і з цією печінкою, а, білірубіном. А, я до цього, як прийти до лікаря, я сходила до сімейного лікаря, вона мені там назначила ліки, як пролікуватися, я здала, у мене цей показник підвищився. Потім я ще там сходила до лікаря, ще пропила там препарати, і мій показник знизився. Він практично в нормі, але, можливо, це із-за того, що я хворіла, як сказав, що перший, що другий лікар. По всім аналізам, в принципі, все в мене добре. Лише в мене питання до от, білірубіну і вітаміну Д. Вона сказала, ще місяць там пролікуватися, пропити вітамінки і потім перездати аналізи, подивитися, яка динаміка. А ще розкажу, які в мене були при собі аналізи, коли я йшла вже і до першого, і до другого лікаря, тому що до цього я ще обходи-, проходила а, різні обстеження. А, до речі, щодо У З Д, е, У З Д, <laughs> У З Д а, малого тазу, в мене все в нормі. А, лікар сказала, я ходила на У З Д в іншу клініку, а, лікар сказала, що в мене з яєчниками все супер, з маткою все ок. А, в мене було питання тільки до молочних залоз, але в мене є кістозно-фіброзні утворення. А, я про них вже давно знаю, я їх відслідковую, слідкую за ними періодично. Це коли розпочалась війна, то я трошки завтикала. От, а в мене а, вони так і залишились, а, але були дві е, під питанням, е, тому що вони були трошки, як на У З Д, нерівномірної форми. А я здала цитологію, і в мене все нормально. Лікар сказала періодично там раз в три місяці приходити на У З Д і слідкувати, чи все ок. От. А так з цим все окей. А до того, як а, прийти до а, першого і другого лікаря з Е К З, а, я пройшла декілька обстежень. А, я була у генетика.
Генетик мені також дала список аналізів, які треба здати. Я з чоловіком здала каріотипування, це генетичний аналіз на гени. В нас з генами все добре. А також я здала на гомоцистеїн і ціон... ціанокобаламін. Не знаю, що це, але генетик сказала. І ось по гомоцистеїну в мене результат був в нормі, але другий лікар по Е К З вона сказала, що він якби в нормі, але перед тим, як там вагітніти, він повинен бути трошки менший. Тому вона мені прописала також вітаміни, я пропила, і цей результат зменшився, я його перездавала. А, далі я здавала на фолієву кислоту, а, здавала на а, антифосфоліпідний синдром аналізи, це на вовчанковий антикоагулянт, антитіла до кардіоліпіну, антитіла до кардіоліпіну, а, там, а кардіоліпіну ей джі ем, ей джі джі, антитіла до бі два глікопротеїну ей джі джі. А, тут також в мене все в нормі. Далі я здавала поліморфізм генів тромбофілії, фолатний цикл, поліморфізм генів. От. І в цих дослідженнях а, в мене плюс-мінус все в нормі, але один аналіз, він, а, це теж генетичний аналіз, він показує, що в мене а, є предрозположеність до а, утворення тромбів. Це не значить, що вони в мене прямо от зараз утворяться, але а, це в мене генетично закладено, і з якимось фактором це може якби проявитися. От. Далі я здала коагулограму, от, ну, її я перездавала, от, і робила ще багато УЗІ, УЗД, господи, УЗ, УЗД, УЗД, УЗД. <laughs> Е, з цими аналізами я а, прийшла на перший прийом до другого лікаря, і зараз, як я казала, в мене був другий прийом. А щодо другого прийому розкажу. А, значить, лікар назначила мені вітамін Д, але вона скоригувала не той, який п'ю, а призначила інший з чимось там, щоб він краще усвоювався. А далі вона мені назначила ще вітамінки, а, які я повинна приймати з омега три. Зараз я приймаю омега три, вітамін Д і фолієву кислоту. І вона мені прописала інший вітамін Д і вітамін Е, що прописала пропити. От. А далі, як ми йдемо <laughs> з цим всім далі? А це мені на п'ятий-сьомий день циклу треба буде приїхати до них, зробити УЗД малого тазу, щоб вони подивилися ще як там в мене справи, хоча в мене там все добре, але вони будуть робити всі маніпуляції, тому їм треба подивитися особисто. А після цього через місяць на наступні місяць, місячні, тобто через одні місячні, я до них приїжджаю на консультацію з всіма аналізами, які мені треба перездати. Це а, вітамін Д а, і а, білірубін, щоб вони були в нормі. І якщо все в нормі, тоді ми починаємо вже планування а, вагітності в програмі Е К З далі. Як сказала лікар, що в мене не така вже і страшна погана ситуація. В мене по аналізам все ок, у чоловіка також. От, і, в принципі, я так розумію, що ми можемо спробувати і самостійно завагітніти, але мене це дуже лякає, і я не впевнена, що я а, морально а, до цього готова. Тому а, ми вирішили все-таки а, спробувати Е К З і рухатися в цьому напрямку.